Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу і намагаємося краще зрозуміти про те, що відбувається на лінії українського фронту. Найбільшої уваги приділяємо саме ранковому зведенню від нашого Генерального штабу станом на шосту годину ранку. Відтак нам там говорять, що Російська Федерація не відмовляється від планів щодо окупації нашої території і продовжує вести загарбницьку війну. Попри це, противник не припиняє завдавати ударів, здійснює постійно обстріли не лише наших військових, а й цивільних об'єктів. Зокрема, цієї ночі чутно було вибухи на Київщині, у Хмельницькому було декілька прильотів, інформація наразі уточнюється. Також чули вибухи на Львівщині і у Миколаївській області. Про що саме щодо Миколаєва будемо обговорювати з Наталією Гуменюк, яка зовсім незабаром доєднається до нашого ефіру. Ну а поки давайте розглядати ситуацію на лінії українського фронту. Розпочнімо одразу з Бахмуту, де є досить таки хороші новини від наших військовослужбовців, яким вдається дуже активно вибивати ворога з їхніх позицій на флангах. І зараз ми бачимо, що вдалося відтіснити, по-перше, їх від траси, по-друге, на флангах вони наразі знаходяться під такою загрозою оточення на північ від Бахмута. Наші сили витіснили ворога за межі Берхівецького водосховища, яке є досить таки важливим стратегічним об'єктом. І все те, що відбувається на околицях української фортеці, російське міністерство оборони називає перегрупуванням. По суті, ми бачимо, що росіянам дають добряче на горіхи, і вони змушені під шаленим тиском з боку наших сил просто тікати, відступати, а ті, хто не встигли, вони або здаються в полон, або залишаються удобрювати українську землю. І хотілося би от зазначити якраз таки той момент, що загалом Бахмут росіяни брали і не взяли понад дев'ять місяців. Зараз ми бачимо, що не день українські сили просуваються на три кілометри, на один кілометр, там десь півтора кілометри, десь сімсот метрів. Ситуація дуже динамічна, ми це розуміємо. І українська територія вигризається фактично нашими військовослужбовцями, які виконують свої бойові завдання. Але от сама динаміка, вона набагато швидша і набагато краще усе виглядає для наших сил, аніж це було у ворога, тому що ну, вони дуже велику кількість своїх військовослужбовців, там солдатів Російської Федерації поклали ні за що фактично, оскільки дотримувалися ось цієї тактики закидування м'ясом. Про це дуже багато розповідали і наші військовослужбовці в наших ефірах. Тому ось ми бачимо результати, що наша тактика, наші мобільні групи, які знають конкретний період, конкретне місце, де можна завдати удару, де оборона противника є досить таки слабкою, і ось вони ці тактичні, але успіхи для наших сил. І це справді дуже хороші новини з околиць Бахмута. Ми ж надалі будемо стежити за тим, що відбувається на цій ділянці, тому що попередньо наші сили змогли і прорвати лінію оборони противника на Соледарському напрямку, де саме це відбувається і за яких умов поки що невідомо, там точної інформації з цього приводу не було, але російські військові кореспонденти, вони говорили про те, що от російські солдати, які знаходилися на передньому краю, там на крайніх позиціях на цій ділянці, то в них не було ніяких протитанкових ручних засобів, від слова абсолютно. І коли на них виїхало два українських танки і кілька броньованих машин чи бойових машин піхоти, все, що їм залишалося, це от власне або в полон здаватися, або чекати своєї смерті, бо розмова там була короткою, і коли на тебе пританк, ну ти ж нічого не можеш з ним зробити, коли в тебе немає засобів. Ось таким чином і фактично наші сили дуже вчасно підтягнули бронетехніку і на цій ділянці фронту змогли прорвати оборону ворога. Писали про просування на майже один кілометр, якраз таки, але якихось офіційних підтверджень з цього приводу немає. Однак президент Зеленський напередодні він заявив про те, що по суті підтвердив, що наші сили на кількох ділянках фронту, але мають успішні просування. Тому така тенденція, така динаміка, вона є дуже хорошою. І я впевнений, що уся Україна наразі підтримує наших захисників, які виконують бойові завдання. І для наших глядачів я нагадаю, щоб ви не забували донатити на українську армію, допомагати українській армії. І ось таким чином ми зможемо допомагати нашим військовослужбовцям, які наразі потребують дронів, потребують там і машин на лінії фронту, бо пікапи, ми бачимо, як чудово вони працюють. Це і автомобілі для мобільних груп, це автомобілі для наших медичних бригад, які наразі займаються евакуацією, і враховуючи ось ту динаміку бойових дій, яка ведеться наразі, дуже і дуже необхідні саме такі ем, позашляховики, які можуть їхати там і навіть по важкій місцевості, рельєфу, по болотах і тому подібне. Тож долучайтеся до підтримки наших військовослужбовців. Щодо ситуації на лінії українського фронту, то довкола Бахмута все виглядає досить таки позитивно для наших сил. Ми, певна річ, розуміємо, якою ціною це нам дається, що, на жаль, і з нашого боку можуть бути втрати, а в ході наступу тим паче, бо правила, звичайні правила ведення війни, вони говорять про те, що аби наступати, тобі потрібно втричі більше, аніж має твій ворог, який обороняється. Це складно, це безумовно важко проводити такого роду спецоперації, але Вибору іншого немає, тому що звільняти українську територію потрібно, необхідно, і про це постійно говорять наразі. І контрнаступ Збройних сил України – це вже, знаєте, таке реаліті-шоу, за яким стежить увесь світ. І, безумовно, стежимо ми усі, але ось ці просування успішні, на щастя, це не є контрнаступ, це от результат оборони Бахмута. Наші сили робили все можливе в обороні, виснажували противника, і зараз просто настав час, аби завдати контрудару, завдати контратаки на певних ділянках, і бачимо, що це успішно. Це от є результатом того, що і командувачі були на місцях, і вони розуміли оперативну ситуацію і могли досить таки швидко реагувати. Тож будемо стежити і надалі. Щодо Авдіївки, то наразі бої точаться досить близько до міста з південного заходу. Ворог намагається наступати, штурмувати наші позиції, але завдяки нашим військовослужбовцям, які обороняють українську Авдіївку, ворог із втратами змушений відходити назад. Тому ситуація залишається під контролем наших сил оборони, але з боку ворога тривають обстріли. Вони застосовують як артилерію, так і міномети. В цьому плані нічого нового не відбувається. Також на сході досить активно працює і ворожа авіація, завдаються авіаудари. А ось ці бомби ФАБ п'ятсот чи ФАБ півтори тисячі, там тисяча п'ятсот навіть говорили про це, дуже великий боєзаряд знаходиться всередині. І ось такі бомби є досить таки небезпечними. І не забуваємо про каби, які наразі, на жаль, але кошмарять, зокрема, південь нашої держави, і удари завдаються, зокрема, по Херсонській області. Тому авіація ворожа працює, і для того, аби їм якось протидіяти, хотілося би, звісно, по-перше, еф шістнадцять, які могли би, власне, проводити таку, таку роботу. Ну і, зокрема, системи протиповітряної оборони дальнього радіусу дії. Тому що, якщо я не помиляюся, я не військовий експерт, вибачте, але щоб запустити КАБ, потрібно підлетіти на відстань там до вісімдесяти-сімдесяти кілометрів десь в цьому районі, тому нам потрібні е, системи П П О, які можуть там навіть ті самі Петріоти, там їхня дальність дії сто двадцять кілометрів, якщо я не помиляюсь. І ось цей люфт в тридцять-сорок кілометрів дасть нам змогу збивати літаки, які запускають ці каби. Тому це досить таки необхідні системи для протидії російській авіації, яка наразі дуже активно, але працює на лінії українського фронту. Будемо рухатися далі. Важкі бої наразі тривають у Мар'їнці. Особливих повідомлень там з цього приводу не було. Єдине, що пише Генштаб, це те, що на Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі самого міста і також під обстрілом низка населених пунктів, яка знаходиться на цій ділянці.
Щодо шахтарського напрямку, то протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Пречистівка та Велика Новосілка. Якщо говорити окремо про Вугледар, то я не знаю, точно не пам'ятаю де, але з'являлася інформація про те, що наші сили там звільнили два селища на Вугледарському напрямку. Наразі я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Найімовірніше, що це може бути певний вкид, а можливо і ні, тому будемо чекати офіційних підтверджень, там якогось розголосу ось ці повідомлення не здобули, тому, можливо, на Вугледарському напрямку ситуація залишається досить таки стабільною і ні з нашого, ні з їхнього боку наступальних операцій не проводиться. Водночас росіяни розуміють, наскільки Вугледарський напрямок є для них важливим, тому що з Вугледара до Азовського моря тут фактично найкоротша і найменша відстань. Також на цьому напрямку знаходиться Волноваха, яка є досить важливим залізничним вузлом для російських загарбників. І якщо нам вдасться дуже швидко там на Вугледарському напрямку перерізати угрупування ворога з умовно по рубежі Волноваха-Маріуполь, то вважайте, що це буде початком кінця російської армії на півдні нашої держави. Бо як тільки но ми відходимо, виходимо на рубежі, давайте візьмемо щось середнє, наприклад, бо дуже мені подобається ось ця функція. Тут можна ще й обрати крилаті ракети, Storm Shadow, які на озброєнні вже нашої армії, яку нам передали Велика Британія, то умовно давайте візьмемо там напрямок між Волновахою і Маріуполем, і ось ми бачимо, що фактично навіть звідси, але ось ці ракети Storm Shadow, вони дістають до Керченського мосту. А ви уявляєте, що буде відбуватися на півдні нашої держави, що буде в головах російських солдатів, коли вони розумітимуть, що тікати їм просто нікуди. Їм хіба в Чорне там чи Азовське море перепливати на територію Російської Федерації, бо по-іншому зробити це буде неможливо. Якщо Кримський міст буде непроїзним, там щось з ним трапиться, там, я не знаю, блискавка вдарить, він розвалиться, то, власне, перерізання сухопутного коридору для Російської Федерації буде критичним на цій ділянці. Тому вони і застосовують наразі усі сили для того, аби якраз таки проводити оборонні дії, і ми бачимо кількість підрозділів, яка наразі сконцентрована саме на цій ділянці. Але оскільки росіяни, вони не знають, звідки саме буде нанесений удар, їм потрібно ці підрозділи розкидати вздовж усієї лінії фронту, а вона досить таки велика, тому що починаючи там умовно з Херсонської області, просто умовно проведемо ось ці позначки і нехай до Вугледарського напрямку це фактично чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, в середньому, тому що карта там вона по прямій лінії просто рахує, але тим не менш це досить таки великі відстані, які їм потрібно обороняти, і всі е, міста, всі точки ти не перекриєш. Абсолютно ніяк. Це фізично неможливо зробити, аби на кожній ділянці була необхідна кількість особового складу, техніки, артилерії, мінометів і тому подібне. У Російської Федерації просто немає такої кількості вже наразі. Ми бачимо, що на парад вони викотили один танк Т тридцять чотири і то музейний експонат. Зараз вся техніка, вона або знищується на лінії фронту, або ще десь там перебуває на підході. Тому це дуже важливо, і будемо спостерігати за тим, як надалі розвиватимуться події. Але сподіваємося, певна річ, що позитивно для наших сил і кожна операція буде завершуватися дуже трагічно і критично для Російської Федерації. Зокрема, будемо дуже стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Щодня з вами про це говоримо. Завжди стараюся якісь цікаві факти, якісь такі цікаві моменти підкреслювати постійно, аби і вам, зокрема, було цікавіше дивитися. Тому так, тенденції, вони досить позитивними зберігаються для наших сил. Очікуємо початку контрнаступу і, як я вже казав, не забуваємо допомагати нашим військовослужбовцям і донатити на Збройні Сили України. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.